Я заготовлюю землю для розсади восени. Чому так? А, тому що земля для розсади має пройти такий природній цикл, як і земля на полі або на ваших грядках, вона має промерзнутися і е, має отримати найбільші сили землі, які діють е, з п'ятнадцятого січня по п'ятнадцяте лютого. До речі, це стосується і покупної землі. Якщо ви купуєте землю для розсади, її також треба виносити на мороз. Тому зберігаю свою землю взимку на відкритому балконі. Саме там вона в мене промерзається і саме там отримує найбільше сили землі.